Так, ідемо далі. Пакунок номер 2. Так. Такий браслет. Такі буси, браслет, не знаю. Ну, якщо браслет, то він великий прям. Якщо буси, то малі. Не знаю, може, в два рази його. Ну, хіба що так, але тоді на кого? Ну, коротше, така штука. Може, це щось типа аля цих чоток. Перебирати отак. Ну, може. Не знаю. Ну, тим не менше. Подивимось, скільки то буде коштувати. І переходимо далі. Так, тут у мене є прозорий пакет. Тому пропоную відкрити його. Якщо я не помиляюсь, це сумка. Так, і да, я не помиляюсь, це у нас бананка. Доволі, ну, відносно часто попадаються насправді сумки. Але, ну, прям така добротна, не знаю, хороша бананка. Чорна. Так, грошей немає. Внутрішніх карманів немає, один карман і все. Сумка як сумка. Цілком. Окей. 150 гривень. Це ми вже знаємо з вами, це вже провірено. Так, і йдемо далі. Так. Щось ніж рішив скластися сам по собі. Так. Є контакт. Є контакт. О как. <laughs> Ладно. Цікаво. Окей. Такого нам не попадалось. Ну, просто резинки для грошей. <laughs> Грошей нема, але є резинки. Окей. Максимально не потрібна штука, як на мене. 100 грам. Made in China. Але хтось замовляє, мабуть, комусь потрібно, тому виставимо, спробуємо продати. Не думаю, що це буде дуже дорого, але тим не менше, за щось та й продамо.